Микола Поліщук, кореєзнавець, голова товариства «Україна КНДР» і автор книги «Північна Корея людською мовою». Пан Микола доєднується до нашого ефіру. Вітаємо вас.
Доброго дня.
Тож, пане Миколо, вже офіційно на різних рівнях підтвердили присутність північнокорейських військових у війні проти України. А що у самій Північній Кореї загалом говорять про це? І, і чи є відкрита інформація, от, власне, про їхню участь у цій війні?
У самій Північній Кореї, в принципі, повторюють все те, що е, передає е, інформаційна пропагандистська машина, та ж сама агенція ТАСС і так далі. Тобто про події на Україні і про нашу війну з Росією вони знають виключно із російських джерел і в російській трактовці. Да, що стосується пересування військ на територію Росії, то північно-корейські речники його не підтверджують і спростовують усіляко, але стараються взагалі намагаються обходити, скажімо, обходити мовчанкою цю тематику. З мого боку, я маю сказати, що навіть якщо якісь російські корейці переміщені на територію Далекого Сходу, то поки що немає ніяких даних про те, щоб з ними зустрічалися українські солдати. Принаймні, наскільки я обзванював людей, які, ну, оцих прес-служби, які воюють на території Курщини, ну, в районі Північного Сходу України, ніяких таких випадків я не чув, щоб фіксувалося. Тобто, можливо, я не виключаю, що якщо якісь корейці переміщені на територію Росії, то, можливо, їх призначення не в тому, щоб відправляти їх на фронт, а для того, щоб використовувати як фактор тиску і фактор залякування, ескалації західних партнерів України в першу чергу, оскільки таке враження, що російська пропаганда діє в першу чергу на них і, скажімо так, діє ефективно, тому що ці на, на наші, наші союзники, наші партнери розгублені і перелякані, і, власне кажучи, вони не дуже добре розуміють, як відповідати на ці виклики.
Пане Миколо, от ви згадали, що не маєте інформації щодо того, чи вже відбулось будь-яке зіткнення бойове на лінії фронту. Це ж підтвердив і президент Володимир Зеленський в інтерв'ю південно-корейському медіа Кей Бі Ес, про яке ми говорили. Він натякав на те, що, можливо, це трапиться у майбутньому, зовсім е, скорому майбутньому. Але от чи реально ще зараз на цій стадії якось відволікти ка ен де ер від участі у російсько-українській війні? Якщо так, то як це зробити?
Ну, я забачу, що Буданов, наприклад, обіцяв, що першого, ну, буквально в перших числах листопада будуть північнокорейці задіяні, але я сумніваюся в цьому, тому що немає ніяких об'єктивних факторів і об'єктивних свідчень пересування великої маси північних корейців від сходу на територію європейської частини, європейського континенту. Тобто, тобто, можливо, в мене є підозра, що їх залучення не має не Має завдання їх залучення не військове, а те, що я казав, пропагандистське. Хто їх може зупинити? Їх може в першу чергу зупинити розвиток подій, ескалацію цих подій уряд Китаю, який явно не схвалює таку самодіяльність Північної Кореї. У нас помилково вважається, що Північна Корея є повною китайською маріонеткою. Це не зовсім відповідає дійсності. Китай не схвалює ні сьогоднішній їхній запуск ракети, ні оці їхні несанкціоновану цю дружбу, яку ми спостерігаємо із Російською Федерацією. Без сумніву, що Китай може при бажанні зупинити ескалацію на цьому самому корейському напрямку. Чи захоче, я не знаю, але думаю, що він був би в цьому зацікавлений.
Ну, а чи, власне, про Китай, який ви вже згадали, чи якісь вже такі перші сигнали були з його боку про те, власне, про е, засудження, власне, участі північнокорейських військових у цій війні? І загалом, можливо, у самому Китаї більше, власне, є якоїсь відкритої інформації, що, що також про це говорять там?
Ні, відкритої немає. Китай, без сумніву, буде діяти закрито, і так ми, і результати ми побачимо вже по, по факту. Китай ніколи особливо не е, оголошує, не публікує своїх, своїх переговорів, своєї політики міжнародної, тим більше, що це стосується Північної Кореї, яка є дуже специфічною державою, яка є фактично залежною від Китаю, номінально її союзником, але при цьому, скажімо так, дозволяє собі дуже часто Китай не слухатися. Публічно, я думаю, Китай не буде заявляти нічого, а по факту ми помітимо, як будуть розвиватися події.
Пане Миколо, а от чи реально провести переговори із Кім Чен Іном? Взагалі, чи досяжний він зараз для лідерів, зокрема західних країн, і хто б міг допомогти влаштувати ці переговори?
В нинішньому його стані він навряд чи буде, по-перше, по-перше, він сприйме будь-які переговори із західними лідерами, як їх слабкість, це без сумніву. Це тільки спонукає його іще до більшої нахабної, скажімо так, поведінки, до ескалації ситуації в регіоні. Ми ж бачимо, що той факт, що з'явився у нього в друзях Путін, дуже несподівано, бо Росія виконувала дуже прискіпливо всі санкції, накладені на Північну Корею до початку вторгнення на Україну. Да. Ми бачимо, що навіть уже дружба з Путіним дуже сильно розв'язала йому руки і почалися напруження між Північною і Південною Кореями. Він сприйме, сприйме будь-які спроби поговорити з ним, він навіть може якогось політика прийняти, я не виключаю. Все ж таки бували випадки, коли з'являлися перемовники, якісь нейтральні політики були, відставні політики приїжджали в якості переговорів в Північну Корею. Приїжджала Мадлен Олбрайт, приїжджав відставний вже президент Джиммі Картер, власне кажучи, Трамп приїжджав, але умовити їх скажімо так, дуже важко, тому що ця країна буде завжди виходити із власних міркувань, із доцільності тих чи інших вчинків для її політичного керівництва. І навряд чи, скажімо так, вона настільки довго була ізольована, вона настільки привикла жити в умовах санкцій, вона настільки привикла бути самозабезпеченою, що, в принципі, я не бачу механізмів будь-якого тиску на неї. Навіть Китаю, який, від якого вона залежить економічно, ну, найбільше, від, ніж від кого б то не було, навіть Китай дуже важко примушувати її до якогось порядку і схиляти до прийняття тих чи інших політичних рішень.
Пане Миколо, маємо ще орієнтовно дві хвилини ефірного часу на цю розмову. Скажіть, будь ласка, а наскільки підготовленими є військові з Північної Кореї і наскільки вони готові до реальних бойових дій зараз?
Ну, я думаю, що, в принципі, вони так само готові до бойових дій, як і їхні снаряди. Не дуже готові, тому що армія втрата не брала участь у бойових діях, а попри те, що вона нараховує більше мільйона солдат, то я хочу сказати, що це більше будівельні батальйони, які зайняті не військовою підготовкою, а будівництвом, роботою на сільському господарстві тощо. Без сумніву, там є дуже велика кількість загонів спецназу, оскільки за допомогою спецназу Пхеньян хоче компенсувати свою, своє технічне відставання від Сеулу. Однак я не думаю, що найбільш вишколені і найбільш боєздатні загони були б послані в Росію, скажімо так, це для Кім Чен Ина як тягать каштани з вогню для Путіна.
Пане Миколо, і от на вашу думку, чого варто очікувати від ка ен де ер найближчим часом?
Тут настільки важко сказати, я думаю, що навіть Кім Чен Ин не знає, чого від нього можна <laughs> очікувати найближчим часом. Він, все буде залежати від розвитку ситуації. Практично і Путін, і Кім Чен Ин діють рефлекторно, в залежності від того, як складаються обставини. Без сумніву, Кім Чен Ин буде старатися з усіх сил у, втягнути, втягнути Росію у той конфлікт, який у них існує з Південною Кореєю. Без сумніву, підписувавши, підписавши цей договір стратегічний про взаємну військову допомогу, Кім Чен Ин мав на увазі, що він попробує якимось чином скористатися підтримкою Росії, щоб посилити тиск військовий і політ-, політичний тиск, в принципі, це такий силовий шантаж Південної Кореї. Так що ми можемо спостерігати якісь загострення в, на Корейському півострові, в яку, в який Північна Корея буде втягувати Росію.
І, пане Микола, напередодні з'явилася інформація про те, що влада ізолює сім'ї північно-корейських військових. Про це розповів директор Національної розвідувальної служби Південної Кореї Чо Те Ен на закритому засіданні парламенту. Чи знаєте ви щось про це?
Ну, це, я думаю, це одна із багатьох таких лякалок про Північну Корею. Їх дуже багато ходить, вони живучі, тому що північні корейці нічого не спростовують, ніколи нічого не підтверджують. Ми чули дуже багато таких досить недостовірних і фантастичних оповідань про футбольних тренерів, згодованих собаками і тому подібне. Ну, дайте подумаємо логічно, що Північна Корея, вона сама як концтабір, за великим рахунком, вона герметична, і там немає смислу кого-небудь ізолювати, тому що ти, ти нікуди не дінешся із цієї країни, завжди будеш знаходитись під контролем. Так що спеціальні якісь табори, ну, навряд чи когось будуть засовувати, більше, я думаю, що відберуть, якщо будуть відправляти когось в Україну, я кажу, все гіпотетично, я не настаю, що вони десь є, да, то там відберуть як, якомога більш надійніших, я думаю, військовослужбовців, їх знайдуть чим зацікавити.
Ми вам дякуємо, пане Миколо.
Щоб вони не
Нагадуємо, що з нами на зв'язку був кореєзнавець, голова товариства «Україна КНДР», також автор книги «Північна Корея людською мовою» Микола Поліщук. З ним говорили про участь військ КНДР у російсько-українській війні.